Всім хай! Я в Данії, і сьогодні знову у нас розпаковка SHEIN. Така велетенська коробочка. Я замовляла дуже всього багато, але щось вона замала для всього замовлення, тому я буду дуже уважна і потім перевірю, чи все мені прийшло, так як я дуже переживаю, бо це SHEIN. Так. Та-та-да-дам! Аж так волнительно. За що я дуже переживала, зараз буде шуршать. Е, я думала, як воно сюди влізло. Ось таке е, простирадло на ліжко. Воно сіре, махрове, розмір два на два тридцять. Я думала, боже, як воно влізе. Але влізло. Зараз його трішки розпакую, щоб потрогати і зрозуміти, воно м'якеньке чи ні. Ось такий ззаді бантик. Е, м'якеньке, не сильно великий ворс. Це дуже добре, тому що не буде сильно кошлатиться. Виглядає наче супер. І знаєте, така якість наче гарна. Ось так вам поближче покажу. Так. Ну, клас. Якраз у мене все сіре, і я хочу, щоб було сіре ліжечко накривати нове простирадло. Так як у мене оце не дуже, що я зараз на ньому сижу, мені воно не подобається, воно таке жорсткувате. Ось така лампа для кухні я взяла. Вона підсвічує робочу зону, працює, напевно, від батарейок або від шнуру. Зараз глянемо. Так, ось такі тут в комплекті є наклеїчки, на яку фіксувати цю лампу. Маленький, <laughs> геть щось такий малесенький ю ес бі. Не знаю, як. Значить, мабуть, заряджати. Так, щось не достається вона в мене. Ще ось такі дві магнітні. Я так розумію, що вона фіксується на магніти, щоб краще триматися. Так як воно все там на китайському написано, на англійському, перекладач перекладає некоректно все, і я так замовляю, так сказати, на свій страх і риск. Так, отака штучка. Вона повинна працювати від сенсора. Я так розумію, що він зараз там заклеєний, все не заряджене. Ану, включимо. Працює. Я сподіваюсь, вам видно, тому що воно таке не сильно яскраве, але я сподіваюся, що його заряджу, воно стане яскравішим. Навіть є різні режими. Так. Ось така прикольна штучка. Я дуже її чекала, тому що в нас немає в Данії зверху світла потолочного освіщення, тому це дуже важко, так як все йде в маленьких плафончиках. Так, ось така штука. Це для готування їжі, щоб можна було класно перевертати м'яско, там якісь продукти, які ти жариш, шквариш, ось така вона класна, силіконова насадка. Я багато у блогерів бачила, хто готує саме ось такі е, щипці, тому я вирішила придбати і собі. Багато тефлонових покриттів на сковорідці, і щоб не царапати, то вирішила, що треба протестувати, спробувати. І я вам скажу, що доволі така класна якість, воно металеве, і силікон такий приємний, не сильно твердий, але не сильно м'який. Так, приберу волосся з камери, ось, з мікрофону, тому що боюся, що буде шорхатися, буде неприємний звук. Так, далі. Ось така штучка. Буду шуміть, бо хочу все розпаковувати. Це спеціально для унітазів. Ти будеш такою квіточкою видавлювати її. Я так розумію, що тут відкривається і потім видавлюється. Так, ось така вона синенька, величенька, об'єм великий, тому що я думала, що там вона буде така вузенька і маленька. І якраз шприцик, щоб видавлювати. Ось така схема. Повинна бути ще одна така, але іншого кольору. А я не понюхала. Аромат то є. Аромат є, але такий, як порошок, що лі. Не супер вау, але є. Помнулася ось така коробочка зі свічечкою. Я розпакую її, попробую ще зараз поближче показати, щоб було видно. Воно в віді сердечка, але так погнулася паличка, тому що вона з паперу зроблена чи що? Ні, пластмасова, але погнута. Не супер якість, на вид трошки поцарапана. Не зря, я думаю, замовила їх дві. Може, одна буде із них краще. Це свічки в торт. Так як у мене скоро день народження, я хочу задувати свічки. Давно цього не робила, тому вирішила, що в цьому році я повинна це зробити. Ось такі манікюрні ножнички. Зараз їх цікавенько розпакувати, які вони на якість, на дотик, тому що це ж замовлення то китайське. Ой, ви знаєте, такі вони добротні, я не очікувала. Я думала, що будуть тоненькі, погані, але навіть є насадочка, щоб ніде нічого не кололи вони. Клас. Виглядають також класно. Поки що немає ніяких розочарувань. Угу. Це щось таке для личика. Я так розумію, що це, мабуть, тіні. Так. Але палетка така маленька, <laughs> я дивилася на фото, вона так виглядала, наче великою. А це така вона малесенька, тут такі всі пастельні тіні. Я думаю, що для зими буде якраз саме те. Я вирішила спробувати заказати таку косметику декоративну на SHEIN, тому що в Данії, ну, дороговато купувати тіні в магазинах, які знаходяться саме тут у нас в містечку. Ого, розмір!
І так, я навіть відкрию, бо мені цікаво, немає ніякої заглушки. Ось так воно виглядає. Це харчове золото. Я його купувала для прикрашання тортів, так як я улюб... ну, полюбляю частенько готувати тортики, і мені не вистачало тут такої якоїсь маленької прикраси. І це таке харчове золото. Повинно ще бути ось таке серебро, тому пошукаємо, але виглядає, знаєте, суперкласно відблискує. Я не знаю, видно, не видно на відео, тому що достатньо таки далеко, але обов'язково, як завжди, будуть малесенькі вставочки, що я в руках тримаю. Тому йдемо далі. Ось такі форми для нігтів, для наращування акрилом. Так як я на кухні працюю, я вирішила, що мені потрібно якось покріплювати свою ногтєву пластину. А на гель-лак в мене була алергія, я почитала в інтернеті, що, можливо, в мене не буде на акрил, тому я взяла трошечки тут таких акрилових наборів. Так сказати, з лаку. Такі ось колготки. Боже, піддаватися тренду. Дівчата в такі гарні колготки виставляють на фото, в таких ось малесеньких камінцях. І я сподіваюся, що на мені вони також сядуть нормально і буде дуже гарно. Я сподіваюся, на відео видно, що тут такі камінці. І ви знаєте, їх так усиплено доволі таки багато. І вони такі гарні, блискучі. У нас на роботі корпоратив новорічний, тому я обов'язково їх хочу приміряти. Ось так. Ось така штука. Так як ми живемо на, на орендованій квартирі, і нам потрібно почистити плитку. Тут вона індукційна і багато нальоту на склі. І я вже чим тільки не намагалася його відмити, але воно е, так прижарилося конкретно. І я купила ось такий шкрибок. До речі, він що-то супер дешево коштував, і я дивлюсь, він гостренький. І обов'язково буду тестувати такі маленькі штучки в коротеньких шорцах. Тому підписуйтесь на мій канал і дивіться відосики, і я буду там якраз повідомляти, працює, не працює, гарний товар або не гарний. Це ще постільна. На матрасник, я їх так називаю, або простинь, на резинці синього кольору. Боже, вона така приємна на дотик, така як натуральна. Ось такий колір. Також підбирала під ліжко. На дотик класна. Ну, і колір такий глибокий, синій. Мені подобається. І ще одна.
Це також простирадло, але трошки таке з принтом. Мені чомусь так захотілося подивитися, який буде принт. Вау, і також дуже м'яке. Ось такий принт, як наче мрамор. Я сильно не буду його розкладати. Але воно таке, знаєте, цей мрамор віддає в рожевий. І мені подобається, що він не повністю білий, а віддає в рожевий. Обов'язково приміряю. Мені дуже цікаво, чи я вгадала з розміром. Так. Ось такий набор крабиків для волосся. Тут йде такий фіолетовий, рожевий і чорний. Вони всі такі в пастельних тонах темних. Доволі таки якість нормальна. У мене дуже довге волосся, тому я брала ось такі великі крабики. Сподіваюсь, що воно витримає. Хочу на роботу зав'язувати хвіст і підіймати, тому що не супер зручно постійно заплітати косички, вже голова болить від них. А, так. М-м. Подивіться, яка гарна упаковка. Зараз пошуршу трошки зніму, бо мені аж цікаво, як вони будуть виглядати. Трошки розбився пластик, як їхав. Це пучкові вії, але я не знаю, чи воно видно, бо так засліплює, бо я так і одразу не побачила сама. Зараз відкрию їх, можливо, буде краще видно. Ось так. Ось такі пучкові вії. Вони три де-шні чи два де, я не знаю, два де, дванадцять де. Тут різні розміри від восьми до п'ятнадцяти. Я собі купувала одразу ті, що клеїти такі на ленті, але мені дуже важко їх клеїти і виходить так, що вони криві, не супер підходять під мій розріз ока. І тому я вирішила, що пучкові – це безпрограшний варіант. І вони, знаєте, такі, аж хочу їх потрогати. Такі класні, такі упругі, завернуті гарно і виглядають так стильно, і елегантно, і якісно. Тому надію, що на Новий рік я буду дуже гарна. По корпоратив. Так, так як я і казала, що буде ще одне, це харчове срібло. Я зараз його відкрию також, щоб показати ближче. Повні банки набиті, вони величезні. Я скажу чесно, що я думала, що буде такий літраж геть малесенький, тому що, ну, якось на фото воно не передавало величизну таку банки, тому в мене буде тепер і золото, і срібло. Готуємося, буду готувати кейки, так сказати. Тепер то взагалі срібло літає в коробці. А, не видно, що тут, але я не знаю, як пояснити.
Ой, знаю, як пояснити. Тут не видно, але це е, така приспособа, щоб пробивати вухо. Я не буду його розпаковувати, тому що воно запаковане стерильно. Е, я хочу собі додати пару сережок, і я не знаю, де тут це зробити, і вирішила спробувати самостійно. Так як я, я баба різкова, я буду це робити на відео, разом з вами пробивати собі вуха. Срібло вже на носі, на руках, взагалі літає в повітрі повсюду. Так. Так як я буду робити собі нігті, собі обновила такі всякі інструменти. Ось такі щіпчики, щоб обрізати кутикулу з боку нарости, щоб все було дуже гарно і акуратно. Також якість мене дивує. Я купую не за шалені гроші, я вибираю все одне із дешевших. І все одно мене дивує, що метал такий мощний, як наче я купила якусь дорогу річ. Ось такі вони, ще раз покажу, ну класні. Ну, я не, не очікувала, що буде така, така гарна якість. Потім ось такі ще одні пробивати вуха. Я замовила їх три, здається, тому будуть ще. А, так. Ось такі сережки муляж. Це, здається, для губи. Ну, я хочу знімати відосики, трошки образ свій міняти, і тому буду іноді себе, так сказати, тюнінгувати, щоб не пробивати, бо тут я б е, пробила собі, але не буду пробивати, тому що я не знаю, де і що. Так. Здається, це ще одні колготки. Так, це такі колготки, вони з принтом, отакий горошок, сподіваюсь, видно. Виглядає дуже мило. Мені так сподобалося, як дівчатка в них ідуть, і я собі дуже-дуже захотіла. Так, рухаємося далі. Бо що про колготки розповідати? Просто буду їх носити. Ось такий тампер, здається, називається Happy Birthday, так як у мене скоро день народження, також хочу в тортик вставити собі. Достала ось таку штуку. Зараз ми її розкриємо. Я поясню, що це. Це ось такий набір для кухні. Він силіконовий. Тут лопатки, кісточки і все з силікону. У мене нема, не було тут, і я якось не купувала, не купувала. Це зрозуміло, що супер незручно, що в мене немає силіконових лопаток. І я одразу взяла цілий набор з шести позицій, і тут вони різні. На якість наче класні. Тут було, звісно, трошки щось обліплено силіконом, але наче клас. Немає ніяких дефектів. Поки що. Спробую. Цікаво, чи вони не розплавляться на сковорідці.
Ось такий фіолетовий очищувач, запах, ароматизатор для унітаза, такий, який був синій. Не буду на ньому зациклюватися. Ще один тамперочок такий Happy Birthday. Зараз достану його, він чорний, такий класний. Ось так, щоб було видно. Я просто не могла оприділитися і зрозуміла, що візьму два. У мене все одно з моїх рідних день народження буду готувати тортики і буду їх використовувати. Ось такий набор. Тут іде топ, база і матовий топ, також тут іде праймер і ще обезжирювач. Це для нігтів все, наборчик, що такий, він був вигідний разом купувати. Це для нашого акрила. І ось такий основний набор акрилових лаків. Не лаків, я не знаю, як правильно, пудра, акрилова пудра. Тут іде в комплекті три кісточки, три позиції: прозорий, білий і рожевий, сама рідина і навіть скляночка. Ох, Соня буде робити собі нігті, буду тестувати, розповідати. Ще одна цікава річ. Так як ми придбали посудомийну машину, мені незручно споласкувати посуд, і я вирішила, що хочу спробувати накрутити таке на кран, і щоб отак от і змивати весь бруд, і просто ставити її в посудомийну машину. Посуд її. Ой, а це яка інтересна штучка. Назамовляла, відео буде на всі двадцять хвилин, я думаю. Це для видалення волосся. Обов'язково протестуємо його. Це типу ти так треш, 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 потім дивишся, о, нема волосся. Ну, я повинна так буду зробити, я сподіваюся. В такому я взяла в срібному відтінку. Ем, буду тестити це все в шорцах. Кульки, надувні кульки. Ой, нашушуся вам тут. Ну, це ж розпаковка. Різні кольори тут, білі, чорні, такі вони прозорі, з зірочками. Я думала, що будуть зірочки срібні, але вони чогось білі. Ну нічого, понадуваємо, покажемо. Але ось цілий набор, купа різних кульок. Все тут вже розбросала, розкидала. Ось такі маленькі зеркальця. Я взяла одразу три. Хочу наклеїти в коридорі на саму шафу, щоб зробити таке імпровізоване дзеркало. Але я думала, що вони будуть побільші, вони ось такі маленькі соти. Купила ще одні щітки зубні, але вони щось так випали. Ті нам не дуже сподобалися, хто дивився минуле відео. Вони сильно дуже набиті і м'які, і виходить, що ти не чистиш зуби, а взагалі все гладиш. І ось такі спробуємо тепер.
Ну, не знаю, на вид, наче хороші, але все, тепер я вже не буду зарікатися, що вони класні, не класні, все з опитом пройдемо, протестуємо, буду знати. Так, знову ж те, що пробивати вухо, як я казала, в мене їх три. Ще одна штучка для насадка для крана. Це поменше. Я взяла дві, щоб не ризикувати, тому що, ну, вони від, відлічаються і кріплення відлічаються, щоб точно якась підійшла. І, може, мені сподобається більш менший варіант, чим великий. Так, ближче покажу. Ось така вона маленька одна, а ось така одна велика. І тому спробую, чим буде мені зручніше користуватись. Знову собі заказала десять ось таких е, наліпок з крючками. Це щоб е, можна було кріпити все, що я хочу. У мене вже такі були, тестувала їх, дуже класні, тримають все навіть в ванній кімнаті. Е, так. Ось така лента, це для того, щоб робити арку з надувних кульок. Я спробую, може, в мене вийде, але не знаю, чи вона мені сподобається, не сподобається, чи буде потрібна, але я вирішила, що хочу протестувати. Ось таке маселко для кутикули, фіолетове з лавандою, мабуть. Ні, це з чорницею. Ось таке гарне. Потім класна штука. Я все розпаковую, мабуть, даремно, бо я тут аж шумлю вам. Але що ж робити, прийдеться. Ось такий ластик для взуття. Це для видалення е, чорного нальоту на взутті, тому буду користуватися, протестую обов'язково е, в шорцах. Ми майже закінчуємо, тому я буду так швиденько проходитися. Ось такий фон е, з таких нарізаних полосочок, наче дощик. Я думаю, ви зрозуміли, як він виглядає, але мені теж цікаво, все буду на, на відео тестувати. Ще одна свічечка, така ж сама сердечком. Ця навіть не поцарапана і не пожмакана. Так, ось така кулька. Це тут багато кульок, це надпис Happy Birthday в срібному кольорі. Ну, так я вам не покажу, його не видно, тому побачимо вже, як надуємо і на фото глянете, яке воно повинно бути. Ось така поличка в ванну кімнату. Так як я не можу нічого тут сверлити, тому я все купую, щоб можна було приклеїти та повісити. Мене дуже, ну, не подобається мені, що я не можу поставити сюди такі якісь корзинки і е, туди поставити свої зубні щітки, стаканчики, а це все на рукомийнику. Тому я вирішила замовити і приклеїти ось таку полочку. Поки я клеїла в ванній кімнаті в душову кабіну, тримається прям ідеально. І це при тому, що постійно на неї вода йде. І останнє, останній пакетик. Я вже спішу, тому що відео таке дов-, довжелезне, що капець. Так.
Це фрезер для нігтів. Тут з насадками. Це саме простий, саме дешевий. Я його взяла, щоб просто мені було зручно, бо вдруг мені не підійде і акрил, щоб не було шкода витрачати величезні гроші. До нього йшло в наборі ось така штучка для рук. Там намальовано руки. Ну, я думала, що це для ніг взагалі, ну, але це для рук. Ось такий типу пушер, обрізати кутикулу. І ось малесенька уф-лампа така. Вона маленька, де ній мало таких лампочок, але мені багато не потрібно, так як у мене буде тільки прозорий топ і база. І я сподіваюся, що вона справиться зі своєю роботою, так як вона супер дешева. Ну, ви це все побачите в, збоку в прикріплених. Ну що ж, на цьому все. В мене вже пуста коробка. Повипадало з змістителів для, для кухні запчасті. Вже на кроваті в мене тут прям твориться безлад. Тому буду з вами прощатися і сподіваюся, вам сподобалось таке відео. І чекайте на шортси, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!